Готові? Починаємо. Я
Всі підняли ручки догори.
З любов'ю до дітей тематичне свято з такою назвою проведено в дитячому центрі Happy House, що знаходиться в Ямполі. В програмі були веселі розваги, зустрічі з казковими героями, ігри, спілкування, подарункові лотереї, майстер-класи з виготовлення листівок та участь у благодійній акції на підтримку коштів для лікування маленької жительки нашої громади.
Кожна дитина заслуговує на любов від своєї матері, від своїх рідних. У нас ще обов'язково з вами буде одна така програма, я так думаю, до кінця лютого. І ми запросимо вас своїми батьками, там будуть інші казкові герої. Але сьогодні ми хочемо ще під цим гаслом звернути вашу увагу на нашу жительку, маленьку жительку нашої Ямпільської ОТГ Дар'ю, яка потребує термінової операції, і вони просять всіх небайдужих долучитися, батьки Дар'ї. От, і ми теж вирішили поставити таку скриньку і під гаслом оцієї «З любов'ю до дітей» приєднатись, долучитись і запропонувати це зробити нашим відвідувачам, і маленьким, і дорослим. Тому, у кого є така можливість, будь ласка. А ще, друзі, ми сьогодні з вами виготовляємо такі листівки вітальні. Так? Дітки вже їх зробили з нашими вихователями, помічниками. І сьогодні ще від наших героїв для кожної дитинки буде такий солодкий, смачний подаруночок, аби ваше дитинство було щасливим і солодким, як солодка вата. А ще, звісно, фотозона з нашими казковими героями. І цим всім ми з вами завдячуємо ще кому, друзі? Кому? Нашим військовим, Збройним силам України. Давайте ми їм поаплодуємо. І скажемо ще раз дякуємо за те, що ми маємо можливість з дітками відпочивати. Всі, всі, всі взялися за ручки.
Позитивні дитячі емоції – найголовніша мета, а ще дуже важливою є можливість для батьків провести час разом з дітьми в спільних конкурсах і розвагах.
Дитяча ігрова кімната Happy House працює щоденно з 10 до 19 години, де діти мають можливість порозважатися, погратися, поспілкуватися між собою. І час від часу ми робимо якісь такі тематичні заходи з участю різних мультгероїв, з іграми, різними святковими програмами.
Ви взяли державний кредит.
Є робота. За допомогою цієї програми ми написали грант, виграли, отримали кошти на його реалізацію. От у нас дві найманих особи, дві найманих людини тут працюють, два вихователя. От, і ми працюємо в рамках цієї програми, які дають кошти на розвиток підприємницької діяльності, на матеріали, на обладнання. І от все, що ви бачите в ігровій, це все завдяки гранту.
Наскільки важливо мати місця, де можуть батьки з дітьми разом проводити свій вільний час?
Ну, насправді це Для дитини необхідність. І сьогодні ми живемо в такий час, коли починалося з ковіду, а тепер діти були обмежені в спілкуванні, а тепер ще найстрашніше, що може бути в житті, це війна. І тільки завдяки нашим Збройним силам України наші діти мають можливість тут трошки відпочити, розрадитись. Тому я вважаю, що саме такі заклади мають розвиватися в першу чергу.
Кожен етап розвитку дитини цікавий і важливий. В наймолодшому віці життя може бути схожим на казку, і дорослим варто спробувати подарувати їй своїй малечі.